Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Як завжди, запрошую вас до себе на кухню і будемо готувати сьогодні смачну консервацію огірково-помідорний салат без цукру і без оцту. Тобто такий салат, який ми готуємо на кожний день, коли у нас є помідорчики і огірочки, коли ми дочекалися літа. Дуже довго ми чекаємо цього салату, але такий салат можна закрити і на, на зиму. Але щоб помідорчиків було більше. Отакими часточками ми нарізаємо помідори, отак нарізаємо огірочки і отак нарізаємо цибулю. Оце і всі інгредієнти для нашого салату. Та ще сіль підсолимо за смаком. Отже, я отак уже нарізала помідори, огірочки. Получилось у мене тут п'ять кілограмів помідор і один кілограм огірочків. І порізала три або чотири, як ви любите, можна й дві цибулини. Отак, як я ось показала. Тепер нам треба його все розмішати гарно. Отак розмішуємо його. Ну, я рукою розмішую, щоб воно пустило сік. Залишаю його отак на годинку або й на півгодинки. Чим більше ми будемо так його перемішувати, тим швидше воно пустить сік. І поки воно пускає сік, я піду готувати баночки. Просто помию їх. Викладаємо помідори, огірки і цибульку в баночки. Багато соку вже пустили вони. І оцим соком я заливаю наші баночки. Три баночки. І ще в нас помідор залишиться на три баночки. Помідор так, такого салату. Викладаємо плотно сюди помідори з огірками і заливаємо отаким соком, що виділився. Сок повинен покрити баночку повністю. Так. При цьому ми посолили так, як на салат, який ми їмо. Ну, чуть-чуточку солонішеньку. А так, заливаємо баночку і накриваємо кришечкою. І поставимо зараз у холодну воду стерилізувати від моменту закипання. Кришечку, звичайно, теж треба промити содою гарно.
І від моменту закипання буде у нас варитися десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. І отак поставимо на стерилізацію каструльку. Заливаємо дві інші баночки і теж ставимо в каструльку. У мене каструлька, в яку стає три баночки. Отак, під низ кладемо салфетку. Я в даному випадку е, кладу китайські палички. Теж дуже цікаво і не потрібно переводити салфетки. І в нас ще залишилося помідори з огірками, які ми теж перемішаємо ще раз. Вони пустять сік, можна чуточку дорізати, щоб свіжіші були. І ще три баночки, поки ці зваряться або простерилізуються, а ці пустять сік. А так відбувається процес стерилізації. І щоб баночки не були, ну, такі в білому нальоті, ось сюди у каструльку потрібно додати трішечки оцту. Я забула це зробити, через те нальот у мене буде. Наступну партію помідор, бо ви бачите, що я у відрі нарізала помідори. Залишилось на другу партію, але в другій партії вже соку виходить у нас менше. Через те прямо у відро я положила одну ложку цукру, додала одну ложку оцту і одну ложку олії. І отакі помідорчики в нас будуть салат вже з готовою олійкою. Але не всі люблять з олією салат. Одні люблять без олії, інші люблять з олією. Через це другу порцію я роблю з олією. Якщо ж нас якимсь чином не вистачає водички вже на другу порцію, я от натираю пару помідорів і додаю ось сюди. На терку натерла і додаю отак, щоб баночка була повна, звичайно. І в кожну баночку так додаю соку із помідор. Отак. Ну, у нас в основному майже повні баночки, але якщо отакий вихід із ситуації. Але ні в якому разі не додавати води, а отак натерти парочку помідор і додати сюди. Отак. Потрошку в кожну баночку. Помідори складаємо дуже плотно, придавлюємо ложечку, вони сік пускають гарно. Але якщо така ситуація, чуточку не вистачає соку, бачите, вони повненькі, то ми додаємо вже томатний сік, отак, з одного-двох помідорчиків.
Так огірочки я ще накривала тарілочкою. Кришка гаряча. Огірочки змінили колір. Минуло десь двадцять-двадцять п'ять хвилин, і я закриваю їх під ключ. А такий в баночці виходить дуже красивий огірково-помідорний салат з цибулею. І отак заготовочку ставимо на кришечку. Провіримо, чи гарно закрилося. І виходить такий гарний салат. Можна його ще й вкутати трішечки. Пам'ятаємо про те, що він без оцту. Получилось у нас отаких три красиві баночки літнього салату без оцту і без цукру. Решту три баночки ми зробили, пам'ятаєте, з оцтом, цукром і олійкою, але невеликої кількості. І ставимо уже в холодну воду. Знову ж таки, в холодну воду я кастрюльку вилила гарячу воду, налила холодної. Вливаємо сюди вже оцет, не забуваємо, щоб не було на баночках накипу. Трішки буквально, ложечку півтори. І ставимо ці три баночки теж на стерилізацію. Отак. І можна накрити кришечкою чи тарілочкою великою. Якщо вам такий рецепт не сподобався, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Минулого року я закривала такий салат, я закриваю його, це моя обов'язкова заготовка протягом багатьох років. Прийшло багато схвальних відгуків. Через це в цьому році я вирішила нагадати про цей салат. І, будь ласка, якщо вам сподобався він, закривайте. Він неймовірно смачний. Трішки аж схожий на той салат, який ми накришуємо і їмо влітку. До всього він підходить, до картошки, до каш. Тобто дуже хороший отакий салат, літо в баночці я його називаю. Отакий. Огірочки, помідорчики і цибулька. Якщо вам сподобався такий салат, поставте лайки, напишіть в коментарях, чи закриваєте ви такий салат, який цікавий рецепт ще салату ви знаєте літнього, можливо, з баклажанів, з перцю. Будь ласка, пишіть в коментарях, я буду дуже вдячна. І підписуйтесь на мій канал.